Привіт всім! Я Олександра, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І 2 місяці вже в мене не було відео, але дуже важливо те, що змінилося за ці 2 місяці, те, що я стала студенткою першої магістерської програми в Україні протезування-ортезування в імені Шупіка. Тому в мене була причина, чому я була так відсутня на каналі і не була така активна у відео. І тому, так як я вступила на цю магістерську програму, рада бути в числі перших студентів. І тому сьогодні буде така тематичне відео, яке буде відноситися до ортезування, і почне серію відео про допоміжні засоби. А саме сьогодні буде наша тема відео – це чому ортези – це один з найефективніших допоміжних засобів реабілітації дітей. Я працюю з дітками, тому ми будемо розмовляти саме про діток. Взагалі, які є ортези? Є ортези для верхніх або нижніх кінцівок. Я говорю з точки зору реабілітації в педіатрії саме. Для верхніх кінцівок це для зап'ястка, пальчиків або ліктя, або для плеча, але це в крайніх випадках і в дуже рідких випадках. А далі є для нижніх кінцівок. Для нижніх кінцівок вони також діляться по частинам тіла, нижньої кінцівки, коліно, голіностоп, або шарнірні, нешарнірні. Що таке шарнірний ортез? Це коли йде жорстка фіксація, і зачасту такі ортези використовуються після якихось травм, важких травм. А нешарнірні – це коли ортез фіксує суглоб і просто стабілізує, не жорстко, без жорсткості. Взагалі, які є ортези для верхніх кінцівок? Я виготовляю ортези для верхніх кінцівок самостійно з термопластику. Термопластик – це такий пласт пластику, який піддається впливу гарячої температури, тобто гарячої води. Я індивідуально по міркам для кожної дитини з кожною ціллю виготовляю ортез, тому що в нашій країні, на жаль, ортези для рук мало хто виготовляє. І я вважаю, що ця навичка має бути в кожного, майже в кожного ерготерапевта та фізичного терапевта, який взагалі зацікавлений в цьому. В загальному ортез має робитися цілою мультидисциплінарною командою, як люблять казати, це ортезист, фізичний терапевт, ерготерапевт. Але в нас такого його немає. Тому, і коли деякий раз спілкуєшся з ортезистами, хочеш донести їм, що ти хочеш від цього ортеза для цієї дитини, не чують. Тому береш, як на верхній кінцівки, береш в свої руки.
Далі ортези, які на верхній кінцівці, можуть бути також для відведення пальчика, для стиснення кулачка, для фіксації кисті, якщо нам потрібно. Ми вже бачимо, що дитинка ось так носить ручку, вивести кисть в вірне положення і стабілізувати, як один із прикладів. А далі от також ортези на верхній кінцівці можуть використовуватися для самообслуговування. Тобто ми можемо зробити ортез для тримання столових приборів, для отримання шкільного приладдя, зубної щітки і так далі. Чи навіть ортез, щоб застібати защіпки всілякі. А які ж є ортези на нижній кінцівці? Ортези на нижній кінцівці нас виготовляють собес для діток, а безкоштовно, по-моєму, 2 пари на рік. Але також ми маємо навести ціль цих ортезів, тому що, на жаль, є те, що ортези робляться начебто по індивідуальним міркам, але вони не зовсім підходять під ту функцію, що ми закладали в ортез. І далі, що я хочу сказати вже як для спеціалістів, те, що ми маємо закласти ціль в ортез. Ми не робимо просто ортез, аби зробити дитині, бо батьки хочуть. Чи, наприклад, там ми просто почитали, що це круто ортези робити. Ортез має виправдовувати свою ціль. Якщо ортез ви зробили, наприклад, і він не підходить під ту ціль, яку ми закладали, ми маємо переробити ортез до того моменту, поки ми не зробимо те, що нам треба. Тому так само з ортезами на нижній кінцівці. Чому я не виготовляю з термопластика ортези на нижній кінцівки? Тому що для нижньої кінцівки це активна ходьба. Зачасту закладається або активна вертикалізація. І вона не витримає такого навантаження, такий цей термопластик, який ми виготовляємо ортези на верхній кінцівці. Тому на нижній кінцівці має йти грубший пластик, який втримає вагу тіла дитинки, дасть їй стабілізацію, щоб вона могла ходити, краще стабілізувати стопу для ходіння, для вертикалізації і так далі. Чим би я захотіла би закінчити це відео, це те, що ортез має бути зручний дитині. Якщо дитині в ньому некомфортно, дитина входить в істерику, коли його одягають, тоді ортез не виконує свою функцію, ще більше морально вбиває дитину. Тому це також ми враховуємо як великий фактор, і начебто ортез треба переробляти. В такому ключі. Відео вийшло таке коротеньке, але я хотіла його зробити саме коротеньке, інформативне і трошки вам розповісти, що таке взагалі ортез, навіщо він цей ортез, які цілі тут вони закладаються, які є ортези. І серія відео про допоміжні засоби буде продовжуватися, і наступна тема будуть вертикалізатори, тому зустрінемось пізніше. Bye-bye!